Книга Псалмів, Псалом 39, диригентові, Псалом Давида. З великим нетерпінням очікував я Господа, і Він до мене нахилився та почув моє благання, витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини, поставив мої ноги на камені і скерував мої кроки. Нову пісню Він вклав в мої уста, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, і їх охопить страх, і будуть надіятися на Господа. Блаженний чоловік, для якого Господь є його надією, який не приєднався до гордих і тих, що схиляються до неправди. Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес. У Твоїх задумах про нас нема такого, хто подібний до Тебе. Я сповіщав би і сповіщав би про них, та їх більше, ніж можна розповісти. Жертви і приношення Ти не схотів, але Ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертви за гріх Ти не забажав. Тоді я сказав: ось я прийшов, у звої книги написано про мене. Боже мій, я бажаю виконати Твою волю і Твій закон в глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні, адже своїм устам не забороню. Господи, Тобі відомо, Твою правду я не заховав у своєму серці. Я проголошував Твою правду і Твоє спасіння. Я не приховав Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Ти ж, Господи, не забереш від мене своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя правда постійно мені допомагають, бо мене оточило зло без кінця і краю, оволоділо мною моє беззаконня, і я не був здатний бачити. Його стало більше, як волосини на моїй голові, тож моє серце покинуло мене. Господи, зволь мене визволити. Господи, поспіши мені на допомогу. Хай покриються ганьбою й будуть засоромлені разом ті, що зазіхають на мою душу, щоб її забрати. Нехай відступлять назад і будуть засоромлені ті, що бажають мені зла. Нехай зніяковіють від свого сорому ті, що кажуть мені «добре, добре». Нехай звеселяться і відчують радість у тобі всі, що шукають тебе, і ті, що люблять твоє спасіння, хай кажуть завжди: «Будь прославлений, Господи! Я ж бідний і убогий, та Господь за мене подбає. Ти мій помічник і мій оборонець, Боже мій, не забарися.